У Золочеві відбувся міжобласний турнір по футболу серед ветеранів, який присвятили вшануванню пам'яті тренера футбольного клубу «Сокіл» Завальнюка Михайла Ярославовича. Участь у турнірі взяли команди з міста Золочів, міста Козова, міста Кременець та села Сторонибаби Буського району. Команди формувалися з гравців віком старше 40 років. Турнір проходив 24 серпня на стадіоні «Сокіл». До вашої уваги результати зіграних ігор. Поєдинок Золочів-Сторонибаби завершився з рахунком 0-2 на користь гостей. Матч Козова-Кременець завершився з рахунком 2-0. Перемогла команда з міста Козова. Поєдинок Золочів-Кременець завершився з рахунком 1-2 знову ж на користь гостей. Поєдинок Козова-Сторонибаби завершився бойовою нічиєю 1-1. Матч Козова-Золочів завершився з розгромним рахунком 6-1 на користь команди з міста Козова. Та поєдинок Сторонибаби Кременець завершився з рахунком 2-1. Перемогла команда з Буського району. Серед кращих гравців турніру були відзначені кращий воротар турніру Пасічник Богдан команди з села Сторонибаби, кращий захисник турніру Вільчанський Володимир з команди міста Золочева, кращий нападаючий Єфремов Валентин з команди міста Кременець та найстарший гравець Сидорчук Іван з 1954 року народження з міста Козова. Даний турнір організувала Федерація футболу Золочівщини.
Золочів.нет.